Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці – всі одна родина», започаткований івент-агенцією «Садиба м'юзік» у партнерстві з національним онлайн-кінотеатром «SWEET.TV», завітав в Умань. Сім родин внутрішньопереміщених осіб мали змогу розповісти уманчанам про себе, про те, як адаптуються в Умані, що додає сил радіти життю попри обставини.
У кожної з семи родин, які виходили на сцену культурного центру Уманського національного університету садівництва, своя щемлива історія. Мануїлови Кононенко з Луганська, Апользіни Хребтови з Авдіївки, Ларіонови з Маріуполя, Вікторія Сологуб з Сіверська, що на Донеччині, свої спогади виклала у поетичному слові.
Ми невелика є сім'я. Це Даніл, Кирил і я. В Сіверському проживали, горя і біди не знали. У Донецькім славнім краї ми жили, не існували. Я в культурі працювала, відділом там керувала. І жила б там і донині, але біда прийшла в країну.
Сьогодні в Умані мешкає майже 14 тисяч внутрішньо переміщених осіб. На думку Наталі Негоди, начальника відділу культури управління освіти і гуманітарної політики Уманської міської ради, ця категорія нових уманчан потребує великої уваги і розуміння. І подібні проекти якнайкраще допомагають соціалізувати переселенців у громаду.
Тут от представлені роботи, ви подивитесь, вони вже свою культуротворчість показують вже не люди, вони не бояться вийти і показати. Да, я не можу, не розмовляю, може я не можу зараз ще говорити. Да? Ну, в мене в душі, я ж переїхав, я не залишився там на окупованих територіях. Я переїхав сюди, я переїхав не насильницьким способом, а сам, тобто я волевиявив це зробив, але все ж таки я ще знітився і закрився в собі, і не можу розказати і розкритися. Це наша була задача, цей проект. І я вам скажу, що давайте все ж таки на цей проект націлимося. Вони ну, великі молодці. Якщо вони об'єднали стільки громад, як вони нам говорять, і це правда по кількості цих переміщених осіб, то це велика родина, і це велика заслуга. І давайте їх продовжувати, такі проекти.
Ірина Коваленко, директорка концертної агенції «Садиба М'юзік», розповіла, що в Умань проект завітав не випадково. Це було запрошення від потенційних учасників дійства.
Ми давно хотіли приїхати до Умані. У нас було дуже багато дзвінків від місцевих переселенців з проханням приїхати саме в це місто. Тому Умань з'явилася не випадково. Вона з'явилася на замовлення великої громади переселенців, великого об'єднання. Тут декілька об'єднань переселенців. Переселенці Бахмута, переселенці Маріуполя. Тут Живуть дуже творчі люди. І от коли вони дізналися про наш проєкт, то вони самі нас знайшли, зателефонували нам на гарячу лінію «Садиба Мюзик» і попросили нас приїхати до Умані. Сьогодні у Черкаській області вже ми фінальний проєкт робимо. Якщо не з'являться інші, то сьогодні Умань такий заключний етап черкаського туру. І я, завдячуючи всім, хто пішов нам на зустріч, маю сказати так: ми досягли величезного успіху. У нас лише за сьогоднішній день отримала наша гаряча лінія понад 100 дзвінків з проханням приїхати ще раз.
Надійна команда організаторів не втомлюється дарувати громадам позитив, гарний настрій і оптимізм. З цим успішно справляється Анатолій Гнатюк, народний артист України.
У Павла Тичина є такі вірші. «Я єсмь народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла». І ось ці концерти, ці всеукраїнські заходи, вони підтвердження цих слів. Ми, як ніколи, сьогодні одна єдина родина. Тільки в єдності наша сила. І коли люди змушені були через страшну війну покинути рідні домівки і приїхати на нові місця, вони були не одинокі в цій історії. Тут, на цих місцях, їм місцеві мешканці допомогли, чим змогли.
Марина Русак, представниця національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ», повідомила про ще одну можливість для внутрішньо переміщених осіб.
Нові емоції, які вони нам надають, а ми надаємо їм, сподвигають нас робити ще більше, ще краще, ще потужніше, ще цікавіше. Ми так само вирішили посилити цю програму нашу соціальну для ВПО, і Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» вирішив, що для того, щоб будь-яка родина, де б вона наразі не перебувала, навіть якщо вона не має умов для того, щоб підключити там сучасний смарт, але ми хочемо їм допомогти в цьому. Достатньо мати таку приставку Android, яка перетворить будь-який, навіть не самий сучасний телевізор на смарт. І тому, якщо хтось з родин ВПО хоче стати абонентом Світ ТВ, але не має де дивитися, ми надаємо в безкоштовне користування цю приставку.
У холі концертного центру розгорнули виставку художніх робіт, створених руками учасників заходу і самодіяльною художницею з Полянецького Олесею Маяковою. Чоловік Олесі загинув на війні. Свої емоції, тугу, розпач і надію вона вимальовує фарбами. Кожна родина талановита. Пройшовши через непрості умови, відчувши на собі всі жахи війни, люди не втратили надію і оптимізм. А в багатьох ситуаціях їх тримала і гріла рідна мова, українська пісня. Цими думками поділилась зі сцени Утєшева Дар'я.
Насправді я співаю з маличку, мабуть, з років 5 десь я на сцені. Ну так, Не можу сказати, що я професіонал, ні, я просто приймала участь в багатьох концертах в школі і так. А саме українська пісня, ну, ви ж розумієте, що це дуже важко, коли навколо чужі люди, коли навколо окупація. І насправді я ж розповіла не всі історії. У мене була ситуація, коли їхали гради по Луганську, а я йшла і співала Океан Ельзи «Я не здамся без бою».
Чоловік і батько Дар'ї нині в Збройних силах України, тому вірш маленької Аріші Утєшевої саме про це.
Повертайся, мій дідусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші, переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій діду, і молюся за тебе до Бога, і небесного татка прохаю. Отче наш, нам прийшли перемогу.